Це наша смородинка. Обрізали п'ять радочків. Ще один радочок залишилось. Ось так виглядає. Один радок не обрізаний. А всі остальні п'ять радочків обрізані. Мають такий вигляд. Через деякий час ми будемо її обробляти, кропити фунгіцидом, знешкодити е, всякі грибки, спори і так далі. Ось така наша смородинка. Ця смородинка садилася е, осінню, двохрічними там саджанцями. Має отакий вигляд. Ось таке наше господарство. Можна сказати, що вже закриття сезону нашого. Всі поля обробили, малину поволочили, подіскували, поволочили, покропили, підживили. Смородинку теж підживили, подіскували, поволочили. Залишилось тільки ще оцього радочка нам обрізати і обробити фунгіцидом. Ось так виглядає мій участок смородинки. Всім дякую за увагу, хто дивився, підписуйтесь, слідкуйте, як ми вирощуємо нашу ягідну культуру, чим ми обробляємо, як обробляємо і так далі.